Вітаю! Мене часто запитують, чи можна за допомогою дієти покращити стан шкіри. Так, можна. І це не міф, а науково доведений факт. Стан шкіри – це відображення того, що відбувається всередині організму. Саме тому правильне харчування може стати не менш важливим елементом догляду за шкірою, ніж косметика чи процедури. Деякі продукти сприяють зменшенню запалення, підтримують гідратацію шкіри та навіть допомагають у боротьбі з акне або проявами старіння. Наприклад, омега три жирні кислоти, лосось, волоські горіхи, насіння чіа зменшують запалення та сприяють зволоженню шкіри. Продукти з низьким глікемічним індексом, наприклад, овочі, цільнозернові, допомагають зменшити акне. Антиоксиданти, ягоди, зелений чай, шпинат захищають шкіру від ушкодження та передчасного старіння. А ось надмірна кількість цукру, трансжирів, алкоголю та фастфуду навпаки провокує висипання, сухість та втрату еластичності. Але важливо пам'ятати, шкіра – це ваша індивідуальна історія, тому якщо вас турбують сухість, висипи або інші дерматологічні проблеми, не займайтеся самолікуванням. Раціон – це лише частина комплексного підходу, який найкраще визначить лікар. Для цього вам потрібно спочатку звернутися до дерматолога, а за потреби до гастроентеролога та нутриціолога.